Ну що, покатаємось на американських гірках сьогодні, бо маятник ставлення підтримки американської до України, чи то скоріше ставлення Трампа до України, колихнувся в інший бік. Видання The Telegraph пише про те, що президент США Дональд Трамп розробляє ініціативу зі створення фонду підтримки України, який буде фінансуватися за рахунок мит за імпорт з Китаю. Там йдеться про те, що ці гроші будуть спрямовані на озброєння української армії, серед іншого, і на можливе постачання ракет «Томагавк», але за умови, якщо європейські лідери підтримають цю ініціативу. Мене звати Сергій Єременко, ви дивитесь Факти Live. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал у Ютубі, аби завжди бути в курсі найголовніших подій, які відбуваються в Україні і світі. Отже, сам Трамп заявив про те, що Україна хотіла перейти в наступ на полі бою з Росією. Вчора він провів спільну прес-конференцію з директором ФБР Кешем Пателем. Президент України Зеленський раніше зазначав, що зараз детально готується до зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. До слова, зустріч ця має відбутися завтра в Білому домі. І за даними ЗМІ, одним, скажімо так, з найголовніших питань, яке обговорюватиметься на зустрічі Зеленського з Трампом, це буде якраз постачання Україні ракет «Томагавк». А тепер от чим хороша верстка новин? Тому що одна новина підкреслює попередню. Зміна позиції президента США Дональда Трампа стосовно України стає дедалі помітнішою. Про це пише видання «Політіко». Вони поспілкувалися з багатьма американськими чиновниками, в тому числі республіканцями. І джерела цього видання зазначають, що однією з причин того, що Трамп став прихильнішим до України, став його спільний саміт з лідером Кремля Володимиром Путіним, який відбувся в Анкориджі. Ну і тут видання якби нагадує про те, що Володимир Путін, військовий злочинець, убивця, прилетів в США. Його там зустріли червоним хідником. Цей червоний хідник рачкували, розкладали американські військові перед Путіним. Крім іншого, Путін приїхав на цей саміт без якихось попередніх домовленостей стосовно чи то припинення вогню, чи хоча б припинення вбивств цивільного українського населення. І от як розповів один республіканський інсайдер, по-перше, Путін не виявив, да, на цьому саміті жодної ініціативи стосовно того, аби перестати вбивати українців і українок. І крім іншого, Трампа розлютили тривалі удари Росії по українській інфраструктурі, по українським цивільним об'єктам, в тому числі і багатоповерхівках.
І отут говорить <laughs> цей республіканський інсайдер про те, що Трампу потрібен був час, щоб зрозуміти, ким є насправді Путін. Я це читаю і думаю, серйозно? Ну, тобто 3,5 роки повномасштабного вторгнення, кривавого, з величезною кількістю жертв як серед цивільного населення, так і серед військових, зі зґвалтованими жінками, з убитими дітьми, з сотнями і тисячами людей, які перебувають в нелюдських умовах в російському полоні, вони не дали приводу Трампу зрозуміти, хто такий Путін. Крім іншого, Трамп дуже любить повторювати, що цієї війни не сталося б, якби він був президентом, але ми вже про це колись говорили, що Трамп був президентом в 17-21 році. В той час йшла війна на Донбасі, і в той час був анексований Російською Федерацією Крим. Тобто це також не дало приводів Трампу зрозуміти, хто такий Путін. Тим не менш, цікаві новини продовжують поступати зі Сполучених Штатів, і видання Financial Times пише про те, що у разі, якщо буде прийнято рішення про постачання Україні ракет «Томагавк», то вони дуже швидко з'являться на озброєнні української армії. Крім іншого, Financial Times пише про те, що до того, аби застосовувати ці ракети, будуть залучені насамперед американські військові, і робиться це в першу чергу для того, аби усунути необхідність довготривалого навчання українських військових. Знову таки, за різними джерелами йдеться про те, що Америка готова поставити Україні від 20 до 50 ракет «Томагавк». Інші джерела в американській військовій справі говорять про те, що це можуть бути навіть сотні ракет. А колишній чиновник Пентагону Марк Кансіан оцінює запаси загалом Сполучених Штатів цих ракет у 4150 одиниць. Високопоставлений представник НАТО сказав Financial Times, що Москва у разі надання Україні томагавк ймовірно відповість безвідповідальною риторикою, що включатиме невеликі ядерні погрози, а також посиленням атак на лінії фронту та ударів всередині України. Мені подобається це формулювання, що включатиме невеликі ядерні погрози. Ну це ж не... От якби великі ядерні погрози, ну тут уже можна було би хвилюватися. А це будуть невеликі ядерні погрози, та й Бог з ним.
В той час міністр оборони Фінляндії Антті Хякканен вважає, що Росія нарощує війська поблизу кордонів ЄС і готується до другої фази військової агресії. Увага! Шок-контент. Він також вважає, що після закінчення війни в Україні Росія все ще становитиме загрозу для Європи. Хякканен вказав на модернізацію військ Росії та нарощування військ поблизу наших кордонів як на ознаки цього. Повертаємось, да, до того, що 3,5 роки знадобилося для того, аби зрозуміти, що Росія становить загрозу для Європи і становитиме і тоді, коли завершиться ця війна. Я не втомлюся повторювати це. Ми, українці, дуже вдячні нашим європейським партнерам за те, що вони насамперед можуть проводити багатогодинні саміти, конференції, брифінги на тему того, як підтримувати Україну, на тему того, що робити Європі з власною системою озброєння, що вони можуть собі дозволити сидіти в теплих, освітлених приміщеннях з кавою, чаєм і іншими наїдками і просто рікувати на тему того, що відбувається в глобальному світі станом на зараз. Давайте будемо відвертими. Якби не Україна, якби не героїчний супротив українського народу, то, очевидно, згадуючи слова Путіна про те, що кордони Росії не закінчуються ніде, російська армія вже могла би бути в Лісабоні. Насамкінець повернемося до прес-конференції Дональда Трампа з директором ФБР, про яку я згадував на початку цього випуску. <laughs> Чому? Тому що Трамп заявив, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді запевнив його у намірі припинити купувати нафту у Росії. Далі пряма мова Трампа. Моді мій друг. Ну, тут ми згадаємо всі на світі, друзі Трамп, Путін, друг Трампа, Моді. У нас, каже, чудові стосунки. Він тільки 2 дні тому про це говорив. Ну, тобто про те, що Індія збирається відмовитися від того, аби купувати російську нафту. Нам не подобалось, що Індія купує нафту Росії, бо це дозволяє Росії продовжувати цю безглузду війну. Моді сьогодні, уже сьогодні, тобто 2 дні тому і сьогодні, запевнив мене, що вони не будуть купувати нафту в Росії. Це важливий крок. Тепер ми маємо змусити Китай зробити те ж саме. Ну, новина та й новина, да, скажете ви, <laughs> але в Індії не підтвердили заяву Дональда Трампа про те, що ця країна збирається відмовитися від того, аби закуповувати російську нафту.
Такі справи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, Індія відмовиться від російської нафти? Ну і Китай відмовиться від російської нафти? Що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, поставте лайк цьому відео і не забудьте підписатися на наш канал у Ютубі. Мене звати Сергій Єременко, і у нас з вами буде ще багато приводів для зустрічі.